Вітаю, малята! Послухайте казочку про червоний капелюшок. Жила якось на світі рибка. Разом з іншими рибками вона плавала у морі, і їй здавалося, що море під нею темне-темне. Чим глибше, тим темніше. А коли вона дивилась угору, то бачила блакитне небо, а в небі червоний капелюх. От якби мені цього червоного капелюха, мріяла вона. І одного разу вона попрощалася з іншими рибами і поплила вгору, вгору і вгору, поки не доплила аж до самісінької морської поверхні. Куди не глянь, навколо було море, а на морі великі кораблі, а над морем синє небо, білі хмари і червоний капелюх. Рибка намагалася спливти ще вище, але всі її старання були марні. Не могла ж вона зовсім вистрибнути з води. Тоді вона звернулася до чайки, що пролітала над морем. Люба пані чайко, підніміться, будь ласка, вище і дістаньте для мене он того червоного капелюшка. Мені він дуже сподобався. Але чайка відповіла їй: краще пливи подалі, бо я тебе з'їм на сніданок. Рибка вильнула хвостиком і сховалася в хвильках. Виринувши з води, рибка побачила в човні рибалку з довгою вудкою. Будь ласка, пане рибалко, дістаньте для мене вашою вудкою он того червоного капелюха. Дивись на мені, а то сама потрапиш до мене на гачок, сказав рибалка. Якось рибка підплила близенько до берега і побачила слона. Слон сидів і мугикав собі під ніс пісеньку. Рибка крикнула йому: Пане слонику, будьте ласкаві, дістаньте мені своїм довгим хоботом он того червоного капелюха. Слон потягнувся хоботом за червоним капелюхом. Тянувся, тянувся, що було сили, але так і не дотягнувся. Не виходить, сказав він, краще закину тебе високо-високо в небо, і ти сама дістанеш того капелюха. І слон, підхопивши рибку хоботом, підкинув її високо-високо, вище за хмари, у самісіньке синє небо. З тієї висоти рибка побачила, що замість червоного капелюха в небі висить червоне сонечко.
Ох, тільки й подумала рибка і з гучним сплеском шубоснула назад у море. Подруги зустріли радісно нашу рибку та й питають, що ж ти повернулася без червоного капелюха? Це зовсім не червоний капелюх, відповідала їм із сумом рибка. Це сонечко. Не засмучуйся, підтримали рибку подруги. Плавала ж ти якось без капелюха. А от без сонечка нам ніяк не можна. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. До побачення!